Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте розглядати. Гарне виконання по роботі когось очікує, успішне виконання, таке, знаєте, яке набажали собі, але й ви щось і робили для цього виконання, тож зможете щось завершити, хтось з вас. У сім'ю прийдуть гроші, для когось теж очікувані і зароблені гроші. Це не таке щось, знаєте, зненацька, це те, що ви очікуєте. Для когось хочу одразу попередити, що є загроза з повітря, і треба бути дуже-дуже обережними. І дивіться, тут... Ай, так, тут, тут буде таке влучання, що мені одразу показують, чиюсь душу заберуть жіночу, тож, будь ласка, будьте дуже обережні. Середнього віку жінку показують. Ой, хоч би, хоч би воно не виконалось. Таке. Так, далі, дивіться, що важливе буде ще на цьому тижні. Ось тут для когось насправді гарна подія, бо людина, яка, може, то людина хворіла, може, інші якісь складнощі були у людини, але силу набира і на цьому тижні вже буде бачити, ну, якби то, знаєте, коли закінчиться цей складний період. Підтримку має ця людина, підтримка від жінки. Я не бачу просто, хто ця людина, чоловік або жінка, але підтримку від жінки має. Якась така ситуація, яка вже поступово для людини, ну, просто людина себе впевненіше буде відчувати, і сама по собі ситуація втрачатиме силу. Це добре. Просто зміна енергії йде. Далі, що ще важливе буде для вас на цьому тижні? В сімейних справах, в особистому житті будуть важливі зустрічі, перемовини будуть важливі. Тут якийсь мені чоловік показаний, який, знаєте, як факел, якісь уточнення для вас тримає, якісь, знаєте, от певні знання у нього є, По якійсь ситуації, яка вас цікавить, яка вас бентежить. І людина для вас буде прояснення якісь давати. Взагалі-то ситуація змінюється доволі швидко. І важлива буде двієчка по цій ситуації, або два дні, або два тижні, найбільше це два місяці. І будуть зміни на краще, зміни, як, знаєте, от, як виконання бажання. Ви вийдете на таку перспективу для вас, коли буде зроблено так, як вам треба, як буде найкраще для вас. Потім важливо на цьому тижні буде звернути увагу на ваш фінансовий стан. Якесь, якесь фінансове питання буде вирішуватись саме на цьому тижні. І зараз, як домовленість тут між двома людьми, і третя людина, вона теж з якимись своїми там, ну, скажімо, там, підказками, да, там, побажаннями, вона втручається в всю ситуацію, але все ж таки вона, ця третя людина, вона на віддаленні тримається. Вона просто, ну, якби то вона в курсі, але ну, немає такого стосунку, щоб там щось диктувати, щось там якось наполягати на чомусь. Тут двоє людей, як самі між собою вирішують ситуацію. Потім, потім, що ще важливе, дивіться, тут розбіжності показані між чоловіком та жінкою. На певний час будуть діяти ці розбіжності, навіть спілкування такого, ну, як такого не буде. Літери К, В показані, літера П показані і як літера Ю, А, Л. Ось такі люди тут будуть. Ну так, поки що з розбіжностями. Там треба зачекати, зміниться настрій і можна буде щось там інакше робити. Ну, якось домовлятися вже. Потім вдала позиція для чоловіка показана на цей тиждень. Це, як знаєте, вдала позиція по роботі. Може, він виходить на на нову роботу, може, він взагалі виходить, там, може, у відпустці був, чи десь якось він віддалявся від роботи. Вдала Позиція ще й через новину. Щось там у нього буде змінюватись, але спочатку якісь новини він буде знати, чути, може передавати комусь. Тут спілкування буде з іншим чоловіком, прояснення якоїсь ситуації. Далі дивлюсь. Так. А ось тут людина, знаєте, є якісь збитки по роботі, які людині треба, якби то от зрозуміти, як обійти, як налагодити ситуацію. Тут багато-багато розміркувань. Тут, коли людина щось шукає, ну, от, наприклад, як в законі якісь там параграфи шукає. Ну, тут, знаєте, як треба винайти шлях. І потребує допомоги взагалі-то в цій ситуації, але й цю допомогу вона просто так її, ну, знаєте, як, якщо просити, то тут якось, знаєте, не просто на словах, а тут якийсь навіть документ готується для того, щоб прийти і на основі цього документа щось там, ну, пояснювати, ну, щось, якась така ситуація, яку треба налагодити. Потім для когось тут як, знаєте, от як захист диплому, як щось таке, що людина приймає поздоровлення, як екзамен якийсь здає, щось таке. Така ситуація, коли, знаєте, будете в позиції, чи ви будете когось поздоровляти, чи, це, чи то вас будуть поздоровляти. Є тут ще жінка, яка, <laughs> ну, от як завжди, заздрощі чиїсь, вони ж вилазять. Знаєте, от людині навіть важко буде стримати себе. Ну, тобто вона порадіти навіть, ну, от не зможе, ну, не вийде, не вийде, просто не вийде. Тож таке. Так, що ще буде важливим на цьому тижні?
Тут якийсь чоловік хоче дотягнутись, знаєте, як от якась така ідея в нього. Це коли, знаєте, от заробити, але через чиюсь голову, чи то в обхід когось. Знаєте, як за спиною у когось там щось свої якісь шахери-махери робити і щось таке там собі, ну так, знаєте, собі у кишеню покласти. Можете когось схопити на якійсь такій ситуації, чи то помітити якусь таку ситуацію, але чогось ви відвертаєтесь, ви так, знаєте, робите вигляд, нібито нічого не бачили. Знаєте, як от тут навіть як страх щось сказати. Якась така, як корупційна схема чиясь. Така не дуже. Так, пусте крісло тут показане, може хтось захворіє. І так, люди будуть приходити шукати, а людини немає. Така може бути ситуація. І що ще важливо буде на цьому тижні? Блюзнірство чиєсь. Дуже не подо-, не сподобається вам, як якийсь чоловік буде так перед вами щось так, знаєте, шаркати ногами і щось таке своє там хитреньке казати, щось йому там треба, щось таке, ти там зроби, а я там потім. Ну так, не сподобається вам поведінка людини, бо ви дуже-дуже добре будете розуміти, що це так комусь там щось треба від вас. Літера А показана, З, Л, О. І так, знаєте, є у ці-, у цієї людини можливість відмову від вас отримати. Ви так вислухаєте, вислухаєте, а потім ні, не зроблю. Ось так може бути.
Ой, дуже люблю усміхнених людей бачити у філіжанках. На жаль, не так часто це буває. Дивіться, тут людина буде чого усміхатись. Десь вона буде відчувати себе, вона або він, не знаю хто, точніше не скажу, буде відчувати себе людиною номер один для когось. Може, то для вас, ну, от людина відчує, що зацікавлені ви там нею або ним. Може, це ви так будете розуміти, що хтось там дуже-дуже вами цікавиться. І просто це вам підніме настрій. А чому б і ні, правда? Це, ну, якось так, цей тиждень буде цим такий помітний для вас. Потім показана ще ситуація, коли будете втомлюватись від спілкування з людьми, їх забагато буде на цьому тижні. Знаєте, от десь ви дуже будете, ну, як популярні на цьому тижні. Знаєте, от <laughs> як, як той маяк для людей. Вони будуть щось для вас, на вас, як на світло тягтись. Ну, нічого. Так. І дивіться, попереджає філіжаночка про те, що за вами двоє людей дуже-дуже спостерігають. Не виказують себе, чогось вони, ну, взагалі-то я і не скажу вам, хто це, чоловіки або жінки, не знаю, бо люди якось, ви їх не бачите, ви не помічаєте їх цікавості до вашої персони. Вони як за спиною у вас, ви собі щось там намріяли, щось там робите і рухаєтесь до своїх цілей, а люди дуже-дуже спостерігають за тим, як, що ви робите і до чого ви дійдете. Тож я всім вам бажаю дійти до своїх цілей, і нехай ваші бажання справдяться, нехай все буде у вас якнайкраще, і обов'язково будьте здорові, і ви, і ваші рідні, близькі, і миру, і злагоди у вашій сім'ї. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!